Виробництво коньяків розпочинається саме із головного елементу, який має бути присутній у коньяку, це коньячний спирт. Зараз ми знаходимося біля цеха витримки коньячних спиртів, що є основою для їхнього подальшого виробництва. Вони зберігаються, витримуються, що їм надається рік витримки у дубовій тарі або в цистерні емальованій з дубовою клепкою. Зараз ми знаходимося у відділенні витримки коньячних спиртів у дубовій тарі. Наразі тут зберігається в дубових бочках. Коньяк, спирт коньячний після його викурки, він завантажується в дубову тару. Ну, у нас наразі в бочки, тому що є ще в цистерні емальовані всередину з клепкою. Але ми знаходимося в приміщенні, де саме бочки, вони закачуються і, при, наприклад, буде на кожну бочку присвоєна паспорт, щоб про нього все можна довідуватися про спирт коньячний. Наразі у нас тут є спирт коньячний дві тисячі дев'ятнадцятого року, походження вітчизняний, тобто викурений у нас на підприємстві, присвоєна партія, вказується міцність і дата завантаження.
А тут знаходиться і вітчизняне, і імпортоване якесь?
Ми зберігаємо, витримуємо лише вітчизняний. Якщо імпортний спирт може витриматися, якщо у вас його буде дуже велика кількість або дуже велика потреба.
Угу.
Тобто ми його коли приймаємо, він у нас має бути десять днів на зберігання, і потім ви вже можете його використовувати. Але зараз у нас є відділення, де ми витримуємо, тому що якщо без витримки, то десь спирт коньячний не має жодної як такої ще позитивної цінності, він не рахується в роках. Тобто, якщо ви зберігаєте без дубової витримки, тобто без дубової кльопки або де без бочки, то це буде нуль.
А яка тут температура завжди дотримується, яку ви контролюєте?
Температура контролюється, вона має бути не вище двадцяти п'яти градусів, але взимку не нижче дванадцяти градусів. Тобто є підконтрольовано, якщо у вас великі морози, то включається отоплення.
Угу.
Тобто має бути, тому що процес дозрівання проходить від температури плюс дванадцять, плюс двадцять п'ять.
Угу. То згідно інструкції, так, технологічно?
Згідно інструкції, так. Да. То записується в журнал виміру температури і вологості. В відділенні для витримки знаходимося спирту коньячного із цистерни з дубовою клепкою. Фіксується температура, яка записується в технологічний журнал по записам температури і вологості. Бачите, гігрометр психрометричний, відносна вологість іде і показник термометра. І по таблиці ми вираховуємо, яка вологість, і записується у журнал.
То зараз яка там вологість і температура?
Ви маєте визначати, наприклад, двадцять два у вас буде показник сухого термометра, показник сухого у вас є отут внизу двадцять два, і у вас є е, різниця дев'ятнадцять вологого, різниця буде двадцять два, раз, два, три.
Різниця.
три буде різниця, і у вас буде вологість на три, нуль, сімдесят три відсотка.
Так, і температура сімдесят три відсотки, і температура?
двадцять два градуси.
Е, Зараз ми тримаємо у руці пляшку нуль двадцять п'ять літра розливу, закарпатський коньяк, чотири зірочки. Дата розливу знаходиться на горловині пляшки, тобто вибита лазером на склу і на ковпачку алюмінієву, і вона має бути одна під одною і співпадати. Цим ми захищаємо продукцію від наявності фальсифікату. Так як, щоб поставити іншу пробку, вам потрібно підбирати на горловині пляшки відповідну дату розливу.